Сьогодні ми читаємо уривок із послання апостола Павла до Галат, 5 глава, 19-23 вірші. Діла плотські відомі: це перелюб, блуд, нечистота, непотрібство, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, чвари, спокуси, єресі, ненависть, вбивства, пияцтво, безчинство і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, що ті, хто так роблять, Царство Божого не успадкують. Плід духа є любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Ось такий уривочок на такому листочку на цьому тижні я роздав всім нашим парафіянам. І наші парафіяни, я надіюсь, я звичайно надіюсь на це, вони читають цю цитату кожного дня по одному разу. У нас був такий уговор, таке послушання, та, яке, я думаю, дуже корисне і повчальне. Ця цитата, вона в чомусь для нас є екзаменом, адже, знову-таки, дуже часто ми про себе, про своє духовне життя думаємо не дуже адекватно і правильно. Нам часто здається, що, ну, в духовному житті все добре, що ми любимо Бога, що ми любимо своїх ближніх, що нам майже ні в чому каятися, все в нас добре. Але щоб перевірити себе, чи це справді так, треба брати текст Святого Письма і звіряти своє життя з тими словами, які от і сказані нашим Господом, і які говорить і розтлумачує, в тому числі апостол Павло, щоб дійсно побачити себе справжніми. Навіщо це треба зробити? Для того, щоб себе виправляти, для того, щоб прийти до покаяння. І такі перечні гріхів, до речі кажучи, вони зустрічаються неодноразово в посланнях апостола Павла, і вони дуже корисні. Тому я раджу всім, да, от знайти цей уривок, знову повторюсь, це послання апостола Павла до Галат, 5 глава, 19-23 вірші, і себе перевіряти час від часу. Тому що, знову-таки, у нас повинен бути страх Божий. І страх Божий – це не той животний страх, да, перед якимсь чудовищем, яке може нас знищити. А страх Божий – це от втратити Бога в своєму житті. А ми це можемо зробити, коли будемо грішити, бо кожен гріх – це бунт проти нашого Творця. Це коли от ми себе ставимо мирилом добра і зла, коли ми свою волю ставимо вище волі Божої, тоді звершується гріх. І коли ми грішимо, ми втрачаємо Бога, ми відвертаємося від Бога. Ну, якщо ми знаходимо в собі гріх якийсь, треба швидше каятись, швидше якби примирятися з нашим Творцем.
От що важливо. Важливо боятися втратити Бога. А ті, хто бояться втратити Бога, да, от вони себе час від часу перевіряють. А я часом мене не занесло туди, куди не треба. Так як і ми, коли любимо своїх рідних і близьких, ми уважні до них. І в тому числі, чи наші слова їх не ранять, чи наші вчинки їх не ранять, чи ми щось не робимо такого, що от приводить ссору. Якщо є щось, ми ж, звичайно, поспішаємо цю причину наших сварок прибирати, да, щоб ніщо нас не відлучало один від одного. Так само і тут. Стосовно цієї цитати, ще одне хотів би, до речі, сказати, що от іноді люди там прочитають, да, і скажуть: ой, батька, а це все в мене є, от бери, хоч кожного разу сповідайся. Ну, майже все. Я ж надіюсь, у нас вбивців не так багато. І от що ж робити, да, коли ті гріхи, вони повторюються кожного разу, і на сповіді людина іноді каже одне й те саме. Знаєте, є два види гріха. Гріх, я це називаю гріх по глупості, гріх по подлості. Гріх по глупості – це от, ну, наша слабкість в чомусь, коли от ми щось там ляпнемо, а потім шкодуємо, коли от наші емоції беруть над нами контроль, і ми чинимо не так, як треба, розуміючи своєю головою, а просто куди нас несе. Да, коли тоді людина сожаліє, тоді людина кається, що ой, що ж я сказав, що ж я зробив, я не прав, Господи, пробач мене. І більшість наших гріхів, та от вони такі, не такі. І це, звичайно, погано. З цими гріхами треба боротися, але найгірше це коли людина робить щось по подлості. Тобто, коли робить якийсь гріх, думаючи, що це так потрібно, що це так правильно, і що в цьому нічого такого зазорного немає. Коли перед тим, як сотворити якийсь гріх, людина обдумує, планує. Оце тоді, да, оце тоді погано. Навіть, знаєте, в Уголовному кодексі ж є різна ступінь відповідальності, наприклад, за вбивство. Є там умисне вбивство, а є вбивство невмисне, там в стані афекту. І там, як я пам'ятаю, да, ми колись в школі це проходили на уроках права, то коли це невмисне вбивство, то там відповідальність менша. Так само і тут. Що ж це за плоть, про яку каже апостол Павло? В Біблії під плоттю розуміється дві речі. Да, це слово омонім. Ну, слова омоніми, вони дуже часто зустрічаються в Святому Письмі, так само, як, ну, наприклад, душа, слово душа. В Святому Письмі це слово може мати контекст як духовної нашої составної і просто життя.
Тобто то там треба дивитися на контекст. Так само і тут плоть – це, з одної сторони, наша фізіологія, а з іншої сторони, от, саме гріховна часть нашого людського єства. Тобто та, яка гріхом вона була ізуродована. Можна це, ну, зрівняти як з раковою пухлиною, да, от, яка от виникає, коли людина хворіє. І от плоть, в тому контексті, в якому говорить апостол Павел, да, це от прояв гріха. Прояв гріха, да, от, як от ракова пухлина, вона є частина якби організму, але вона вбиває сам цей організм. Так само і тут, здавалося, це от я є сам, я цим грішу, але цим гріша я себе знищую. І от апостол Павел говорить саме от про гріховну частину нашого єства, про нашу таку іскаженість, ізуродованість. У християнстві нема такого вчення, що от фізіологія сама по собі гріховна. Це там у греків, філософів якихось було <laughs> таке вчення, що тіло темниця душі, тому душа вона страждає, знаходячись в тілі. У нас такого нема. Тіло – це святиня. Тіло – це те, що Господь сотворив. Але от гріхом, да, от воно може все іскажатися. Тому ці гріхи, які тут перечисляються, там перелюб, блуд, нечистота, непотрібство, там ідолослужіння, чародійство. Я думаю, тут розтлумачувати не треба, і так всім все зрозуміло, що ці слова означають. Там, хто ходить до екстрасенсів, хто колдує. Ну, чи навіть хтось під ідолослужінням, тут можна розуміти не тільки там в релігійному плані якесь поклоніння, що коли людина там зраджує своїй вірі, чи починає створювати свого Бога, який от вигідний, на жаль, більшість, багато людей цим грішать, коли вірять по-своєму, не так, як Господь відкрив Євангеліє, а просто по-своєму. Да, от там ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, чвари. О, це, напевне, всіх супроводжує. Але це гріхи, які приводять до того, що людина може залишитися поза Царство Небесним, тому що Царство Небесне злюк не пускають. Я так знаю. Там єресі, ненависть, вбивство, пияцтво, безчинство і тому подібне. Тобто ось з чим треба нам боротися. Ось що іноді заважає нам бути з Богом в мирі. І чому Царство Боже не наслідують? Ну дуже просто, тому що коли людина цим грішить, і цей гріх стає частиною життя, і за цих гріхів людина просто перестає бачити в своєму житті Бога. Просто, да? Просто, не просто перестає його любити. Можливо, людина ніколи й Бога не любила, але перестає вірити, перестає відчувати його присутність, грубіє душою, із-за чого людина, ну, стає абсолютно чужою. Тобто Бог стає чужим для цієї людини. Стіна вибудовується, що трагічно і страшно.
Тому гріх, да, це те, що нас відлучає від нашого Творця. А без Бога Царства Божого не буде. Ну і знову таки, остання частина, да, от вона для нас також важлива. Важлива тоді, коли ми самовпевнені в собі, що в духовному житті в мене все добре, все хорошо, все добре. Ну, задайся тоді собі питанням, чи є в твоєму серці любов справжня до Бога і ближніх своїх, чи є там радість, чи є там мир, чи вміємо ми терпіти, чи є там доброта, чи є милосердя, чи є там віра взагалі, лагідність, стриманість. Якщо цього немає, то значить в твоєму духовному житті щось не те, і треба щось робити. А що робити, будь ласка, ми, священники, для цього поставлені, щоб нам такі питання задавали. Коли приходить людина на сповідь і каже: от, батько, в мене є оце такий от, там от заздрість, страждаю страшною заздрістю, що мені робити, як мені з цим справитися? Чи от, батько, в мене немає миру на душі. От апостол Павло каже, що в справжніх віруючих повинен бути мир в душі, а в мене миру в душі немає. Що мені робити, як з цим боротися? Ну далі, да, починається така духовна терапія на протязі всього життя, коли люди намагаються побороти гріхи і намагаються в собі оці християнські добродітелі зростити, щоб дійсно там плоди духа були справжні. В когось це виходить, в когось це не дуже виходить, але треба боротьба. І коли Господь буде бачити, що ми дійсно хочемо, щоб у нас було менше гріха, більше цих духовних добродітелей, то Господь якраз буде нас судити по тому, що ми хотіли, до чого наша душа линула. Ну, давайте що змінювати так, щоб в нашому духовному житті було більше любові, радості, миру, довготерпіння, доброти, милосердя, віри, лагідності, стриманості. А гріхи, що пішли геть. Бережи всіх Господь і читаємо Євангеліє разом.